Жахлива аварія у місті Шпола на Черкащині. Брат з сестрою переходили дорогу, коли у них влетіло авто.
Хлопчик загинув на місці, дівчинка зараз у лікарні. На місці трагедії побувала наша Ольга Косенко.
Ось його зошити, це домашня робота, це класно. Хлопчик працював, старався.
Зошити загиблого Максима і досі лежать у стосі з іншими. Він вчився у третьому класі. Біля входу стоїть його портрет з чорною стрічкою, оточений квітами. Вчителька початкових класів, ледь стримуючи сльози, розповідає про свого учня.
Максим був спокійним, доброзичливим, чудовою дитиною. Намагався в усьому допомогти. Дуже гарні стосунки в нього були із учнями класу.
Його 11-річна сестричка Олександра нині у шпиталі з численними травмами.
Закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій лівої скроневої ділянки, забій грудної клітки, колінних суглобів. Вона була пригнічена, плакала, але те, що сталося, вона не пам'ятає.
Біля дівчинки постійно чергують рідні. Та розповісти журналістам, що сталося, відмовилися. Дітей збили неподалік ось цього перехрестя. Про трагедію нагадують сліди шин на узбіччі та квіти. Місцеві розповідають, брат і сестра переходили дорогу, в руках вели велосипеди. І раптом в них влетіла автівка.
Почула у літній кухні і вибігла, то машина тут стояла і двоє дітей лежало на обочині. Ми підійшли до їх, хлопчик був готовий, а дівчинка ручкою помахала і це. І все, і сознання потеряла.
Кермував автівкою 17-річний місцевий юнак. З ним був пасажир, також неповнолітній. З місця трагедії водій не втікав, кажуть свідки, переймався потрощеною автівкою.
Він каже, що ж мені батько скаже за машину? А я кажу, ти подивися, що ти зробив. Дитина лежить мертва, а він бігає за машину, переживає.
Кермувальник тільки торік закінчив школу. Пішов навчатися на юриста, каже його колишній класний керівник. У школі був душею компанії.
Запам'ятався тим, що він веселий, комунікабельний, мав багато друзів.
З батьками кермувальника поспілкуватися не вдалося. Двері нашій знімальній групі ніхто не відчинив. Місцеві кажуть, водій їхав зашвидко, щоб встигнути загальмувати. Це одна з центральних вулиць міста. Щодня тут проїздять сотні автівок. Мчать дуже швидко, скаржаться місцеві, тож аварії тут не рідкість. Чи перевищив водій швидкість, встановить слідство. Нині він за ґратами. Якщо його провину доведуть, там проведе наступні 8 років. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.